Робота з підручником дев'ятий клас, біологія. Читаємо параграф підручника. Покроково від абзацу до абзацу аналізуємо прочитане. Наприкінці параграфу містяться завдання рубрики «Повторіть, поміркуйте». Вони допоможуть вам повторити основні поняття параграфа в цілому, учитися порівнювати, аналізувати, узагальнювати інформацію, виносити судження, робити висновки. Тобто параграф поведе нас шляхом пізнання властивостей живого, до нових знань, до використання корисної інформації у власному житті, а значить його покращення і удосконалення. Знайомимося з темою «Ген та геном». Збереження та реалізація спадкової інформації. Згадаємо, у структурі якої молекули зберігається спадкова інформація. Одна із найважливіших властивостей живого – це здатність живих систем до самовідтворення в ряді поколінь. Без цього життя не могло бути таким, яким воно є. Гени та геноми. Ви вже знаєте, що здатність до самовідтворювання забезпечують процеси збереження та реалізації спадкової інформації. У клітинах така інформація зберігається в структурі молекули Д Н К – дезоксирибонуклеїнової кислоти. Увага! Завдання! Сукупність молекул Д Н К, що містяться в одній клітині, називається геномом. Чи запам'ятали ви це визначення? Спеціалізовані ферменти можуть зчитувати інформацію з Д Н К. На її основі відбувається синтез білків, що відповідають за здійснення різноманітних функцій, а отже, за формування певних ознак організмів. Спадкова інформація записана певними порціями. Різні ділянки Д Н К містять інформацію про різні ознаки. Такі ділянки називаються генами. Чи запам'ятали ви визначення гену? Ген – це ділянка Д Н К, у структурі якої закодована інформація про певну ознаку організму. Сукупність генів певного організму називається генотипом.
Будова гена. Кожен ген має певну будову. Розглядаємо ілюстрацію шістдесят вісім. Основна частина, яка називається кодувальною, містить інформацію про структуру білка або рибонуклеїнової кислоти. На початку гена розташована послідовність нуклеотидів, що називається промотором. Саме з нею зв'язуються білки, які зчитують інформацію. За кодувальною частиною розташована завершальна ділянка гена, яка називається термінатором. За функціями умовно виокремлюють структурні гени, які визначають певну ознаку, наприклад, кодують фермент, що каталізує певну хімічну реакцію, та регуляторні, основною функцією яких є регуляція активності інших генів. Будова геному. Геном прокаріотичної клітини зазвичай складається з однієї кільцевої молекули Д Н К. В еукаріотичній клітині лінійні молекули Д Н К зв'язані з білками і утворюють хроматин ядра. Конденсований хроматин утворює хромосоми, що мають ікс-подібну форму. Розглядаємо ілюстрацію шістдесят дев'ять. Будова хромосоми. Вони стають помітними в полі зору мікроскопа лише під час клітинного поділу. В інший час хроматин переважно є деконденсованим. Кількість і розміри хромосом, відповідно кількість і довжина молекул Д Н К у клітині, є видовою ознакою, яка може суттєво змінюватися. Існують організми, клітини яких містять виключно хромосоми з унікальним, відмінним від інших набором генів. Такі клітини називаються гаплоїдними. Запам'ятаємо. Клітини інших організмів мають подвійний набір хромосом. Це означає, що в клітинах містяться пари хромосом, які характеризуються однаковим набором генів, розташованих в однаковій послідовності. Такі хромосоми називаються гомологічними, а клітини з подвійним набором – диплоїдними. На весь геном, не весь геном утворений генами. Між генами існують проміжки, які не містять інформації про будову білка або Р Н К. Крім того, некодувальні ділянки можуть бути всередині генів еукаріотів. Кількість некодувальної Д Н К суттєво різниться в різних видів. Розгляньте таблицю.
Порівняння геномів деяких організмів. Значення некодувальної Д Н К повністю не встановлено. Зокрема, в ній можуть бути ділянки, що полегшують або ускладнюють зчитування інформації з тих чи інших генів, тобто виконують регуляторну функцію. Окрім ядерної Д Н К, геном еукаріотичних клітин містить Д Н К мітохондрій та пластид. Їх розміри невеликі порівняно з ядерними хромосомами від п'ятнадцяти до ста сімдесяти тисяч пар нуклеотидів, кілька десятків до ста генів. Увага! Завдання. Попрацюйте в групі. Проаналізуйте твердження щодо наведеної в таблиці інформації. Перше питання. Геном прокаріотичного організму містить меншу кількість генів, ніж еукаріотичного. Так чи ні? Лише три відсотки Д Н К людини містять інформацію про будову білків або Р Н К. Які з них є правильними? Завдання рубрики «Повторіть, поміркуйте». Працюємо індивідуально. Дайте означення понять ген і геном. Опишіть будову гена. Що таке гаплоїдні та диплоїдні клітини? Порівняйте геноми прокаріотичних та еукаріотичних клітин. Бажаю успіхів у навчанні!